Так, Теременський ліс. Виходжу я з лісу. Село Теремне. Рівенська область. Біля лісу село Теремне. Земля тут така піскова земля. Пісок, кремінь. Село Теремне, Рівенська область. Історично це є Волинь. До революції це було Волинська губернія, Острозький повіт, Кунівська волость. До 1831 року село належало Сапіги. Сапіги — це дуже багатий європейський, ну, шляхетний рід. В них власність була в Німеччині, в Австрії, в Російській імперії. Але в 1831 році Сапіги підтримали повстання польське. І в них село Теремне і ці ліси конфіскували, забрали. Центральною вулицею села вимощена така бруківка. І гарно заплело. Хата, хата, напевне. Це колись була. Отак в лісі знаходиться село Теремне. Це наші родичі. У мене баба, материна мати. Домбровська теж була. Я цього діда знаю, приходив колись до баби Гани. Макар. Він мого прадіда, діда Сидора, двоюрідний брат. Отака в мене мандрівка в село Теремне. Тут теж Домбровський фамілія.
Добігає до кінця моя така мандрівочка Теремнем. А церква побудована кінець 19 століття, вже не за Сапігів. Сапігів землю конфіскував царський уряд на початку 19 століття 1831 році. А церква будована вже в кінці 19 століття тут в Теремно Івана Богослова.